Велика війна Росії проти України затягнеться на роки. Ця деталь видала наміри Пентагону. От про що я? Дізнаєтесь за мить, давайте починати. Акцент в роботі західних союзників з Україною значно змістився у бік ремонту та підтримки озброєнь, вже поставлених З С У, а не на постачання нової зброї. От про таке, зокрема, заявив заступник міністра оборони С Ш А із закупівлі та постачання Вільям Лапланте в інтерв'ю для Politico. Так от, на думку видання, це є ознакою того, що війна в Україні затягнеться на роки. Ось що сказав він. Ми створюємо ремонтні підприємства в Європі. Ми переводимо керівництво з навчання та ремонту, і нам доводиться робити набагато більше разом, тому країни-партнери приділятимуть цьому більше уваги. Кінець цитати. За сімнадцять місяців повноштабної, повномасштабної війни, пише видання, Україна накопичила приголомшливий та різноманітний арсенал озброєнь, які потребують обслуговування. Це німецькі танки, американські гаубиці, італійські системи П П О, а також британські, польські, канадські, французькі та чеські машини. В ході контрнаступу Збройних сил, що розпочався у червні, зазначає Політіко, українська армія втратила частину американських бойових машин піхот Бредлі, а німецькі танки «Леопард» зазнали пошкоджень. Вільям Лапланте керує робочою групою з двадцяти двох країн, яку очолюють, зокрема, Сполучені Штати, Великобританія, Польща, яка прагне підтримувати поставлену Україні західну техніку у робочому стані. І, окрім питань підтримки України, група відповідає за поповнення оборонних складів С Ш А та країн Європи. Група регулярно зустрічається з українськими військовими. Що їм ще потрібно? Чи можемо ми надіслати ще якісь деталі? Ми стежимо за тим, щоб українці мали усе необхідне, і якщо запчастини потрібно поставити з країн на інший кінець світу, ми забезпечимо доставку. Таким чином, зараз більшість роботи припадає на підтримку працездатності, каже заступник голови Пентагону. За його словами, група допомоги Україні створити службу підтримки саме постачання, яка відстежує понад чотири тисячі ліній постачання запчастин для західного обладнання, переданого Збройним силам України. Окрім цього, Сполучені Штати переклали українською мовою понад сімсот технічних посібників з озброєнь, переданих українській армії. А також звернулися до оборонних компаній у всьому світі, аби отримати технічні дані щодо цих систем. При цьому Політіко вказує на розбіжності між деякими союзниками України. Наприклад, Німеччина і Польща цього місяця не змогли домовитися про те, щоб створити в Польщі центр з ремонту танків «Леопард два», поставлених Збройними силами, Збройним силам України. Через що машини, пошкоджені під час українського наступу, продовжують чекати на ремонт. У той же час влада Великобританії досягла більшого успіху, діючи в односторонньому порядку, і уклала з компанією Бебкок контракт на шістдесят, друзі, мільйонів доларів на ремонт танків Challenger два та інших бойових машин, переданих Україні. Цей контракт забезпечує суттєву підтримку України на полі бою, так каже міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. Що ще забезпечує суттєву підтримку України на фронті, так це касетні боєприпаси. За даними Washington Post, З С У вже почали застосовувати їх проти російських загарбників. Далі дослівно. Україна почала застосовувати касетні боєприпаси, надані США, проти російських сил на південному сході України, намагаючись розбити добре укріплені російські позиції, які сповільнили літній наступ українських військ. Що ж до того, чи затягнеться війна на роки, все залежить від українців, З С У та західних партнерів. Ми маємо бути об'єднані, друзі, і разом йти до перемоги. Тому слава Збройним силам України!